Будь-який злочин має власну мораль, що його виправдовує. Та на рівні загальноприйнятого, а не індивідуального діють закони, що передбачають покарання. За ініціативи настоятеля храму святих рівноапостольних князя Володимира та княгині Ольги ієрея Ігоря Шабана та виконавчого комітету Бориспільської міської ради тридцятого квітня у Центральній бібліотеці міста відкрилася виставка національного конкурсу образотворчого мистецтва в'язнів. Її презентував керівник відділу Української греко-католицької церкви з душпастерства у пенітенціарній системі України ієрей Костянтин Пантелей. Крім учнів першої школи, свідком відкриття виставки став міський голова Анатолій Федорчук, заступник міського голови з гуманітарних питань Людмила Пасенко, начальник управління культури, сім'ї, молоді та спорту Наталія Погребна та старший інспектор з питань підготовки засуджених до звільнення Бориспільської виправної колонії сто дев'ятнадцять Вікторія Косовець. Присутні стали свідками того, що за ґратами є талановиті люди, готові на відвертість через монолог картин.
Для мене навіть самому було цікаво прийти подивитися е, цих е, картини саме так, цих людей, які сьогодні в силу тих чи інших обставин опинилися е, за ґратами. І, як кажуть, Бог каже, що від суми і від тюрми е, не зарікайся. От і тому е, дійсно з точки зору психології навіть подивитися на ці картини і відчути дух їх.
Вперше виставка стартувала дві тисячі дев'ятого року у Відні і зібрала у колекції образотворчі твори з усього світу. На публіку було представлено двадцять п'ять картин, з яких лише одна української арештантки. Цьогоріч виставка-конкурс відкриється у Києві одинадцятого серпня і продемонструє у своїй експозиції близько трьохсот кращих творів, переданих з пенітенціарних установ усіх областей України. Та щоб стати конкурсантом, мати талант недостатньо, його необхідно спрямувати в роботу, де прагнення до світла, порозуміння та дарування себе іншим щире.
В тих роботах повно світла, тепла, любові. Наприклад, на жаль, тут немає виставлено цієї роботи, вона поїхала до Берліна. Називається вона «Мати». Там в'язень зобразив дуже стареньку маму, яка стояла з посмішкою на подвір'ї хати, з величезним букетом квітів і з великою радістю, якби не мов, ну, ясно було, що вона зустрічає свого сина, який повернувся після багатьох років.
До рук журі у складі мистецтвознавців, богословів, соціально активних діячів потрапило багато робіт, кожна з яких трактує світло по-своєму.
В більшості картини віддзеркалюють або надію, так, не так, щоб мрію про звільнення, або надію якусь, якийсь паросток чогось доброго, такого теплого, світлого, який іще в атмосфері якоїсь темряви пробивається якась надія. Або те, що в даний момент людина переживає з огляду на позбавлення свободи.
Це може частіше.
Визначення переможців у виставках-конкурсах неодноразово ставило членів журі перед складним завданням із сильних робіт обрати найсильніші. Тому цього року організатори вирішили кількістю зміцнити арсенал цінителів високого мистецтва вишивки, малюнків, картин, графіки, плоскорізьби та мініатюри з різьблення чи ліпки.
Цього року ми будемо залучати велике число членів журі. Ми не будемо обмежуватись до, навіть до одинадцяти, можливо, буде більше. Ми також хочемо залучити дітей. Не таких дітей, що ще ледве розмовляють, а дітей, які вже, скажімо, досягли приблизно віку дев'яти, від семи до дев'яти років. Думка дітей, як членів журі, для нас буде дуже, скажімо, вільним моментом таким, де людина точно не пов'язана якимись упередженнями чи не, якимись сформованими баченнями чогось.
Малюнки, картини та історії їх створювачів змусили кожного замислитися над ціною свободи після скоєного злочину.
Дійсно, мабуть, у всіх нас перевернуло наше світосприйняття. Ми розуміємо, що для гармонії в світі є добро і зло, але це дуже часто ми це усвідомлюємо як прості такі банальні слова. Але сьогодні ми з вами і, шановні діти, дійсно змогли зазирнути по той бік муру колючої проволоки, який, на жаль, існує в нашому суспільстві. Не дай Бог кожному чи кому-небудь із нас коли-небудь там з різною місією побувати.
Оригінальна ідея до глядача може дійти лише через вуста автора. Відсутність такої можливості змушує кожного трактувати зображене по-своєму.
Переживання людей, які знаходяться у в'язниці.
Да, і ми зрозуміли, що е, ті люди, що знаходяться в в'язниці, також є дуже творчими, талановитими.
Вони хочуть вибратися із тієї тюрми, намагаючись відкрити, відкритися у своїх картинах, розкрити душу.
Атмосфера виставки у бібліотеці створила усі умови для спілкування глядача з авторами через їхні картини. Адже в зображеному не просто епізоди з реального або вигаданого, а цілі розповіді, наповнені болем, каяттям, прагненням до світла та порозуміння. Тетяна Підгурська, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».